А вчора була пам'ятна дата, виповнилося би 63 роки з дня народження Грицька Чубая, львівського поета, ну, видного, скажімо, представника львівського андеграунду 70-х, який помер дуже рано, в 33 роки в віці Христа. А він був дисидентом, антисовєтчиком його визнали. І, власне, про постать Грицька Чубая ми хочемо поговорити з його сином Тарасом Чубаєм, який в нас в студії. Доброго ранку, Тарас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
До речі, Григорій CHUBAI вчився в тому самому літературному інституті імені Горького, що й Олександр Ірванець, який от був перед цим у нас.
Я про це навіть не знав.
Тому у нас сьогодні так, я ж не помиляюсь.
Так. Ну, не вдалося батькові закінчити, якраз коли він збирався їхати на останню сесію, ніби і профілактично ліг в лікарню і вже з неї не вийшов.
Як вам видається, зараз, ну, дооцінена чи недооцінена залишається творчість вашого батька, яку ви дуже сильно популяризували через свої пісні?
Ну, знаєте, говорити про те, щоб поезія була популярна, там, скажімо, на рівні, як популярна музика, чи я не знаю, що там, мода, не можна. Поезія – це річ така інтимна і насправді це не є масова культура. От. І, ну, мені складно. Я думаю, що насправді це на сьогоднішній день Григорій CHUBAI дуже популярний поет, без сумніву.
Він один з таких перших, я маю на увазі, в тому поколінні свого часу він писав верлібри, дуже класні верлібри. Тобто він такий був дуже, я не знаю, сучасний поет свого часу.
Я думаю, що батько випередив трохи свій час і, ну, не трохи, а так добряче випередив, і ще довго доведеться нашій літературі наздоганяти цей рівень.
Ну, якимось чином говорять, був, до речі, творчий вечір, де Григорій CHUBAI і Богдан Ігор Антонич, можна їх якимось чином творчість їх не прийняти? Про Антонича теж часто говорять, що він випереджав свій час.
Ну, у них багато спільного, бо обидвоє не львів'яни, корінні приїхали до Львова, і обоє дуже яскраві молоді поети, і, на жаль, обоє молодими пішли з цього життя.
Рано пішли з життя.
Так. Ну, Антонич 27, здається, помер, так?
Так.
Так само дуже рано.
Давайте для того, щоб трохи більше, можливо, поспіваємо.
Та про поезію краще не говорити, краще її співати.
Так.
Я почну з першої в своєму житті пісні, взагалі першої, не тільки там на вірші батька. І вона, можна сказати, зараз така найбільш відома на текст Грицька Чубая «Коли до губ твоїх».
Коли до губ твоїх лишається півподиху, коли до губ твоїх лишається півкроку, зіниці твої виткані з подиву, в очах у тебе синьо і широко, щось шепчеш зачаровано, і тихо ти, той шепіт мою тишу синьо крає. І забуваю я, що вмію дихати, і що ходити вмію, забуваю. А чорний птах повік твоїх здіймається, і впевненість мою кудись відмає. Неступленим півкроку залишається, півподиху у горлі застрягає. Зіниці твої виткані із подиву, в очах у тебе синьо і широко, але до губ твоїх лишається півподиху, до губ твоїх лишається півкроку, але до губ твоїх лишається півподиху, до губ твоїх лишається півкроку.
Дякую, супер. Я не знаю, в мене завжди трохи мороз іде по шкірі від цієї пісні, вона справді дуже класна. Я хотів спитати, ваш батько, наскільки ця історія з КГБ, взагалі як вона почалася і наскільки це вкоротило йому віку, зрештою?
Ну, як наскільки? Це тут у вашому запитанні вже всі відповіді є, тобто саме це і вкоротило віку. І там насправді історія там до кінця невідома, як це було насправді, бо в день, коли він відійшов, вкололи якийсь невідомий укол, про який нам не сказали. Ну, і тобто ми розслідувати тут вже це діло буде складно.
Чому КГБ вважали його небезпечним?
Ну,
Він був працівником тоді сцени, там.
причин маса. Тобто він був українцем, він був українським поетом, відомим В колах митецьких його дуже цінували, його видавали на Заході. От, це нібито була популяризація, але в той же час це був привід якби причепитися. От.
Вам було 12, здається, років, так, коли помер ваш тато?
Так, мені було 12, коли батько помер. От.
У вас, напевно, бували, ну, досить відомі люди, дисиденти вдома і...
Та не те, щоб дисиденти, у нас була гарна така насправді митецька тусовка, дещо богемна, і мені малому дуже подобалось там крутитися серед цих всіх музикантів, художників і поетів, письменників. До речі, от сьогодні у вас тут був зв'язок з Юрком Винничуком.
Угу.
Це також він з цієї когорти, вони багато чого там робили разом, товаришували, обмінювалися книжками.
Ну, ви ж починали так само в естрадному театрі «Не журись», який був якимось таким феноменом неймовірним.
Ну, власне, Юркові Винничуку я завдячую своїм першим виходом на сцену, тому що якось уже по інерції, вже там років 5 після смерті батька ще досі до нас приходили його друзі і збиралися в нас. І от на такому збіговиську були присутні Юрко Винничук, зокрема, Віктор Морозов. І мама каже, а ви знаєте, Тарас там пише якісь пісні, може, послухайте там це. І от вони послухали, судячи з виразів їхніх облич, їх це вразило. І буквально через якийсь там тиждень чи півтора, ну зовсім скоро, був такий день поезії у Львові, і Винничук був причетний до організації. Він мене витягнув на цю сцену. Це було у Львові в парку культури, там такі є ніби відкрита сцена, і вперше я, власне, там виступив. От, і далі пішло-поїхало.
Ну, не хочеться так дуже до теми відходити, але, ну, та історія, що з Винничуком зараз відбувається, що ви про це думаєте?
Та чи немає можливо, якогось відчуття дежавю, не знаю.
Ну так, це абсолютне повернення совдепії, що можуть до письменника раптом прийти <laughs> правоохоронці з такими дивними поясненнями. І, в принципі, за поданням скарги людини, яка, як представник цього комуністичного всього, мала би насправді нести відповідальність за наслідки цього комуністичного режиму і за все. Так вона може написати сьогодні скаргу і письменника популярного і шанованого раптом починають трясти.
Ну, так. Ну, це вже дубль 2 після Матіос, теж там.
Це повний абсурд.
Угу. Ну, от ця, я вже сьогодні про це, до речі, питав Ірванця. От «Не журись», та, тобто така якась унікальна формація, яка була і театром, і якимось, і, як це сказати?
Ну, це було кабаре, таке гостро-сатиричне кабаре.
Так.
В його час просто минув, чому він зрештою розпався. І якось так, такі яскраві були особистості, когось дуже видно, когось не дуже. Багато людей перебралося до Києва, між іншим, чим трошки знекровили Львів, можна сказати. Ви, до речі, от як, не шкодуєте, що перебралися свого часу? Я задав забагато питань, я
Ну, так, я вже трошки розгубився. Ну, щодо «Не журись», я думаю, що зараз якраз актуальний час на те, щоб щось таке з'явилося. Хоча, на жаль, подібні ніші позаповнювали якісь проросійські проекти, які діють успішно на території України.
Угу.
От різні там КВН і тому подібне, оці всі скачки незрозумілі такі, не буду казати, які. І час, щоб щось з'явилося українське, а натомість українці що роблять? Вони повторюють знову цю кальку КВНу, і, скажімо, є там львівська команда КВН, ну повний абсурд. Ну, тобто балалайки в руки і поїхали. Ну, цирк на дроті.
Коли тільки, от, ну, якщо взяти початок 90-х, середину 90-х, коли у Львові маса була груп, з'являлася, ну, принаймні так мені здавалося, що дуже багато є, ну, там, Плач Єремії, вона, це було там the best of.
Просто коли ми з'явилися, створилось враження, що дуже багато груп, але насправді це був тільки «Плач Єремії».
Так, що все. Але якийсь був такий унікальний, начебто, львівський саунд, він так викристалізовувався, який відрізняв, мені здається, львівські групи від інших.
Він відрізняв насправді не стільки звуком інструментів, скільки увагою до слова, до українського слова.
Ну і добірні, так.
Відрізнявся тим, що українські групи зі Львова, вони не так самі писали тексти, як брали поезію і намагалися її співати. От. Хоча було таке фантастичне явище, як «Брати Гадюкіни», де всі якби рокові канони збережені. Розповідь і авторський текст, і все якби витримано. Але була оця така течія, коли поєдналося це поняття співаної поезії і рок-музики, і ще різних там сплавів. І таким чином от ніби був такий львівський стиль.
Повертаючись все ж до Григорія Чубая, все ж таки, як вже тут ми сказали, що краще слухати, я пропоную далі ще співати.
Моя задихана коридор, мій колізейний чорний дню, твої дива ридають ритма, бо з них злагоджують меню.
Їх на руках навчать ходити і танцювати на шнурку. В догоду хтивим ерудитам, юрбі цинічній до смаку, яка хвилюється у норму, то драматично позіха, то гримав стелю бутафорно своїм премудрим ха-ха-ха. Мій чорний дню, мій колізею, на грані тьми і пустоти. Чи може совість до музею, поки не пізно віднести? Бо то таке вже архідревне, як і пергамент, і соха. Тоді б я зумів, напевне, зректи премудре ха-ха-ха. Рядочком кожним і абзацом, і кожним всміхненим кліше кричать газети про ерзаци, ерзаци душ пап'є-маше. З трибуни хтось волає «Браво!» По всіх усюдах загуло. Минуле вб'єм ерзацом слави, якщо там слави не було. Замість часу ерзац годину, замість людей ерзац людину, а всім крикливим на догоду ми подамо ерзац свободу і для годиться вже посієм із власних рук ерзац месію. Ура творцям ерзаців, браво! Це ж підніме на висоту і синтезовану державу, і синтетичну пустоту. Чого ж вам ще тоді шукати? Чого ж іще запрагне люд? Кібернетичного Пілата? Чи синтезованих іуд, синтезованих іуд? Моя задихана коридо.
Такий сучасний Григорій Чубай у виконанні Тараса Чубая.
Ну, абсолютно не віриться, що це написано 30 років тому. Ну, от, чи 40 майже, так.
Це написано наприкінці 60-х, на початку 70-х цей текст. Тобто це написав 19-літній, 20-літній юнак.
Таке враження, що це написано було буквально от сьогодні і про ситуацію сьогоднішню.
Просто так, хотілося запитати, що, як ви думаєте, у нас дуже мало часу залишається, що вплинуло на те, що допомогло Григорію Чубаєві в той час бути так от по-сучасному сучасному, ну от Яким чином?
Я знаю, що він надихався насправді дуже багатьох сучасних, ну, тоді модерних поетів, скажімо так.
Ну, тоді була така можливість контактувати з світом літератури через польські переклади чи чеські переклади. І була така книгарня у нас у Львові, де можна було це все купити. І батько сам вивчив ці всі мови, читав, перекладав, розповсюджував це серед своїх знайомих. От, так само з музикою у Львові завжди можна було знайти якусь музику, десь воно все одно просочувалося. Радіостанції. У нас була чудова фонотека, і завдяки цьому я виростав якби не там під Магомаєва і Пугачову, а під зовсім іншу музику, Чеслава Нємена і так далі.
На щастя, для нас, для України. Ну, мусимо прощатися, на жаль, закінчується час нашої програми. Отже, нагадаємо, вчора було 63 роки, би виповнилося Грицькові Чубаєві, українському поету. Ну, ми мусимо вже прощатися. У нас був Тарас Чубай, дякуємо.
Та дякуємо, пане Тарасе, що ви до нас прийшли.
Дякую.
Реклама, ми... Ой, реклама. Ну, та реклама буде після програми, але завтра ми з вами побачимося о 7:00.
Не забувайте, що правда об'єднує.